Чому зворушились народи і люди намислили суєтне, повстали царі землі і князі зібралися вкупі, на Господа і на Христа Його, розірвімо пута їх і скиньмо з себе ярмо їх. Той, хто живе на небі, посміється з них, і Господь посоромить їх. Тоді з обуренням заговорить до них і гнівом своїм застрашить їх. Я поставлений від нього царем над Сіоном, горою святою Його. Я оповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: ти син мій, я нині родив тебе. Проси в мене, і я дам тобі народи в насліддя твоє, та кінці землі у володіння твоє. Жезлом залізним будеш пасти їх, як посудину глиняну потрощиш їх. А нині, царі, зрозумійте, навчітесь усі судді землі, служіте Господеві зо страхом і радуйтеся йому з трепетом. Прийміте науку, щоб не прогнівивсь Господь, та щоб не погинули ви, зійшовши з путі праведної, коли загориться гнів Його, щасливі всі, що надіються на Нього.